Спочатку демонтували, а тепер продають. У Рівному міська влада виставила на аукціон ще два пам`ятники. Мова йде про макет танку, присвячений на честь радянського командира дивізії Михайла Богомолова та погруддя радянської акторки Гулі Корольової.
Це пам`ятники, які були демонтовані у процесі декомунізації. Вони були демонтовані у дві тисячі двадцять другому році, ну, власне, в рамках цих процесів декомунізаційних.
Таким чином, міська влада планує продати обидва експонати. Їх ціна залежить від балансової вартості.
Стартова ціна танку близько дев'ятсот, дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Стартова ціна пам`ятника Гулі Корольовій близько п'яти тисяч.
Сьогодні, третього грудня, мав відбутися аукціон по пам'ятнику макету танку, але жодних бажаючих придбати експонат не знайшлося. Впродовж тижня був переоголошений аукціон, а ціна буде знижена. Щодо погруддя Гулі Корольової, торги відбудуться дев'ятого грудня. Зароблені кошти планують спрямувати на закупівлю дронів.
Усі аукціони відбуваються на платформі «Прозоро», з якою метою ці пам`ятники продаються для того, щоб кошти, які ми вилучимо з продажу пам`ятників, будуть передані у бюджет міста, і потім вже міська рада їх спрямує на допомогу для Зе Се У.
Михайло Богомолов, в честь якого встановлений танк, двічі захоплював Рівне у складі Червоної армії та брав участь проти військ Української Народної Республіки. До знесення пам'ятника існувала ймовірність, що радянський діяч був похований на місці, де був встановлений танк. Тож планувалося перепоховати військового, але за даними істориків, під час розкопок тіло не знайшли. Спеціалісти кажуть, танк не несе мистецької чи історичної цінності.
Так як і передбачалось, дослідження були детальні, досить проведені, ніякого тіла там не було. І про це є відповідний наказ. Просто серед рівнян, ну так от стояла якась конструкція, цікаво було там. Один придумав одне, другий придумав друге. Одні казали, що це там копія танка, що це залізний танк, що там ще щось вигадували.
За даними істориків, Гуля Корольова ніякого відношення до Рівного не мала, оскільки жила у Москві. Згодом переїхала з батьками в Україну. У тисяча дев'ятсот сороковому році вступила до Київського інституту, чию філію згодом відкрили у Рівному. Зараз це університет водного господарства. Саме тому пам'ятник було встановлено біля навчального закладу. Дівчина також брала участь у Другій світовій війні як санітарка.
Вона до Рівного не мала ніякого відношення і до цього навіть інституту. Але для того, щоб після війни, коли перевели сюди цей інститут, потрібна була якась така легенда, щоб і студентам, і ну, тоді політична така була кон'юнктура, що треба було, щоб герої якісь, які брали участь у війні, Другій світовій, як тоді Велика Вітчизняна називалася, щоб вони так от І вчились і в цьому інституті.
Нагадаємо, що це вже не перший і не останній подібний аукціон по демонтованим внаслідок декомунізації пам'яткам. Невдовзі також відбудуться повторні торги щодо пам'ятника невідомому солдату, який демонтували у серпні дві тисячі двадцять третього року. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.